Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні буде трошки незвичне відео. Якщо у вас є маленькі діти, то ви мене зрозумієте, що їх просто неможливо нагодувати стравами із риби. Вони одразу кажуть ні. Але я знайшла вихід і хочу з вами поділитися. Я сказала сину, що знайшла рецепт в інтернеті дуже смачних котлеток. Приготувала йому їх, але не сказала, що вони із риби. Йому вони так сподобались, що вже три дні підряд, сьогодні вже четвертий, він мене просить: мама, приготуй мені оті смачненькі котлети. Ну що, ділюся з вами рецептом, може ще комусь буде у нагоді. Починаємо! У мене філе мерлузи, нарізала його шматочками і перебиваю блендером разом із цибулею. Тоді перекладаю в посуд, у якому буде зручно перемішувати. Додаю сіль, трішки перцю чорного і чайну ложку йогурту. Перемішую і формую котлетки. Розігріваю сковорідку, додаю трішки оливкової олії. Формую котлетки і обвалюю їх у сухарях і буду смажити на малесенькому вогні під кришкою з двох сторін. Вони виходять не смажені, а як тушковані. А поки досмажуються котлетки, натру тертого бурячка і заправлю оливковою олією. Ось така вечеря у мене сьогодні для синулі.
Якщо вам було цікаве дане відео, ставте лайчики, пишіть у коментарях свої лайфхаки, як вам вдається нагодувати ваших дітей. Мені теж буде дуже корисно це прочитати і взяти до уваги і собі. Рада вас була вітати на своєму каналі. Все буде Україна!